Вітаю, малята! Сьогодні я розкажу вам дещо цікаве про Україну. Ну що, готові? Тож дивіться і уважно слухайте. А чи знаєте ви, що Україна – сама велика країна у Європі? Тут проживають щирі, гостинні та працьовиті люди. Україна відома на весь світ неповторною природою, родючими землями, смачною їжею та волелюбністю українського народу. Саме в Україні, в Києві, було збудовано найвеличезніший літак у світі Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Це був найпотужніший повітряний транспорт у всьому світі, який був збудований, щоб перевозити космічні кораблі. Саме в Україні була заснована перша в світі Конституція, і лише пізніше з'явилися конституції інших країн. Саме в Україні є сама найглибша підземна станція метро. Вона називається Арсенальна. Знаходиться вона у місті Київ. Саме в Україні є найдовший музичний інструмент – українська трембіта. Його довжина може сягати до восьми метрів, а звук трембіти чутно більше, ніж на десять кілометрів. Саме в Україні була знайдена найстаріша у світі мапа, яка була вибита на кісті мамонта майже п'ятнадцять століть по тому. Саме в Україні була написана найвідоміша пісня «Щедрик», яка починається зі слів «Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка». Пісня записана українським композитором Миколою Леонтовичем. Саме в Україні є родюча земля, чорнозем. Тому Україна завжди багата на врожаї. Населення України належить до найбільш освічених людей. Особливо цінуються у світі українські спеціалісти з інтернет-технологій. Крім України, ще в тридцяти п'яти державах світу встановлені пам'ятники відомому українському письменнику та поету Тарасу Григоровичу Шевченко. Бурий ведмідь вважається однією з найрідкіших тварин України, тому занесений до її Червоної книги.
Першим за популярністю спортом в Україні є футбол. Самим найважливішим святом для українців є Великдень. Саме в Україні вперше було здійснено винахід гелікоптера. Це та ще багато інших цікавостей роблять Україну неповторною у світі. Тож, вважаю, дітки, нам, українцям, насправді є чим пишатися, бо Україна була, є і буде завжди країною обдарованих, талановитих, мужніх людей, прагнучих жити на своїй землі і під мирним небом.